Ось оце прямо за моєю спиною видовжене, майже 100-метрової довжини озеро. Ні, це не Аральське море, яке наразі висихає, розділившись на 5-6 невеличких по відношенню до того, що було, солених озер. Сьогодні ми знаходимося у центрі Новгорода Сіверського, на вулиці Калініна, а верніше на її початку. Чого це утворилося таке? Тому що колись долбануті будівничі, які геть не вміли спроєктувати, спроєктували так, що тут постійно застоювалася вода. Раз вона тут застоювалася, водичка, то в різну пору року, зима, весна, літо, осінь, зробили свою справу. Все воно почало вибиватися. Звичайно, що під колесами автомашин, яких у нашому місті вже, як у Києві, багато, тим більше на цій вулиці, то ось таке і маємо сьогодні. Пройшов впродовж доби минулої невеличкий дощик, і це з нього утворилося славне море, священний Байкал у Росії є таке, майже й форма його така. Але це трішки не те. Це море від людської безглуздості, від невміння, від того, що у часи свинопасів все це будувалось. Ось так воно і побудувалося.